Шановні учні, шановні вчителі, ми з вами продовжуємо опановувати курс профільної алгебри, і ми з вами добралися до параграфа 28, найпростіше тригонометричне рівняння. І те рівняння, яке вам буде сьогодні запропоновано, ну, назвати його простим я зовсім не можу. Але починається розв'язування цього рівняння як найпростішого тригонометричного. Зараз ви спробуєте самі це розв'язати. Хто його не розв'язував, зверніть, будь ласка, увагу, знайти усі цілі корені рівняння, це дуже важливо. Ну, я думаю, що знайти всі корені рівняння просто без слова цілі, мабуть, буде неможливо в даному рівнянні. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте його розв'язати, а потім ми з вами звіримо наші відповіді. Ну, сподіваюся, що у вас вийшло. Починається, я не буду переписувати мову, починається воно дійсно як найпростіше. Дорівнює 2πk, де k належить z, тобто ціле число. Множимо на 4, ділимо на π. Приходимо ось до такої ситуації. Я в кожному рядку вже, з вашого дозволу, k належить z писати не буду, я просто його обведу, тому що, як ви розумієте, буде момент, коли до цього треба буде повернутися. І в результаті нашої роботи дуже швидко ми приходимо до, в принципі, стандартного ірраціонального рівняння. Подивіться, як цікаво. Спочатку було рівняння тригонометричне найпростіше, ми отримали один з відомих типів ірраціонального рівняння, який, я думаю, ми всі навчилися розв'язувати на уроках алгебри. І можемо сказати, що рівняння рівносильно системі, і права частина більша або дорівнює 0. Ну, я впевнений, до цього дійшли всі. Розкрили дужки, 9х квадрат у лівій і правій частині взаємознищилися. Ось це ми отримали. І далі у тих, хто розв'язував і не розв'язав, виникло питання, що робити далі. Давайте ми пригадаємо, що нас просять знайти цілі значення х. Тобто в нас є ціле значення k, а ми шукаємо ціле значення х. Тобто ми з вами на цьому етапі отримали третє рівняння, яке в математиці називають діофантове рівняння з двома змінними, тобто розв'язати рівняння у цілих числах. І до цього діофантового рівняння є ще додаткова умова. Ось вона. Отже, ми повинні розв'язати це в цілих числах, шановні учні.
Хто з вас не знайомий з діофантовими рівняннями, ви можете натиснути паузу, знайти на моєму YouTube каналі у плейлісті «Треба знати» діофантові рівняння близнюки. Там, звичайно, рівняння простіше. Досить прості в порівнянні з цим. А все ж таки, щоб вам було легше розв'язувати, я вже, мабуть, систему не буду писати, я просто пишу блакитне, потім прийде час, я буду перевіряти. Хочу вам підказати, як згрупувати. Оце я згрупую в лівій частині, а це я згрупую у правій частині. Це, рахуйте, була моя підказка. Підказка, спробуйте розв'язати. Ну, я думаю, ви моєю підказкою скористалися. Винесемо за дужки 16х у лівій частині. В дужках отримаємо 3k мінус 1. І нам би дуже хотілося ці 3k мінус 1 отримати у правій частині хоча б в якомусь вигляді. Для того, щоб потім згрупувати, винести за дужки. Як же це отримати? Спосіб досить хитрий, чесно кажучи. Ну, хто здогадався, молодець. Я винесу за дужки 64 дев'ятих від 64k квадрат. Тут буде 9k квадрат. І мені треба одиничка, треба відняти одиничку, щоб потім отримати 3k мінус 1 як добут за формулою різниці квадратів. При розкритті дужок я отримую мінус 64 дев'ятих, значить я 64 дев'ятих маю додати, і маю додати ті 80, які ми маємо у правій частині. Після цього ми можемо помножити на... Давайте ми порахуємо, не будемо поки що множити. Значить, ми можемо обчислити значення суми 784 дев'ятих і можемо помножити на 9 шістнадцятих. Після того, як ми помножимо, буде 9х. Так, тут у нас 3к. 3к мінус 1 дорівнює 9к квадрат, 9к квадрат, перепрошую, не 9к квадрат, ми 4 на 9к квадрат мінус 1, і при множенні чисел ми отримаємо таке чудове число 49. Я можу, давайте я зразу тут мінус напишу, а тут дорівнює, щоб було швидше. І ось я добився, в принципі, досить серйозної мети. У лівій частині рівняння я можу отримати добуток, а у правій частині рівняння в мене число, зокрема 49.
Отже, ми з вами фактично вийшли на те, на що ми виходили у тому діофантовому рівнянні, в тих діофантових рівняннях, які я вам рекомендував переглянути, шановні учні. Це рівняння таке, для якого k належить z і x належить z. Тому, наприклад, наше число 3k мінус 1 є одним із дільників, може бути лише дільником числа 49. А дільники числа 49, дільники маються на увазі не лише натуральні, а звичайно цілі числа. Плюс-мінус 1, плюс-мінус 7, плюс-мінус 49. Значить, 3k мінус 1 може дорівнювати лише одному з цих чисел. Але k ціле число, і ми повинні збагнути, що, ну, давайте ми навіть напишемо 3k мінус 1, якщо дорівнює одиниці, k не ціле. 3k мінус 1 дорівнює 7, k не ціле. 3k мінус 1 дорівнює 49, k не ціле. Тобто 3k мінус 1 може дорівнювати або мінус 1, тоді k дорівнює 0, а той другий множник тоді має дорівнювати числу мінус 49. І при обчисленні ми знайдемо, що х дорівнює мінус 5. Але ж ви не забувайте, що у нас є умова 3х мінус 8k, 3, давайте я сюди напишу, 3х мінус 8k більше або дорівнює 0. І ми цю умову повинні перевірити. І для даної пари ця умова не виконується. Рухаємося далі. Єдине, що мені треба крайня рівність, щоб була. Чи може 3k мінус 1 дорівнювати мінус 7? Тоді і другий множник повинен дорівнювати мінус 7. І якщо ми акуратно розв'яжемо, то отримаємо k дорівнює мінус 2, х дорівнює мінус 3. В даному разі умова буде виконуватися, і х дорівнює мінус 3 буде першим коренем нашого рівняння. І нарешті третє, що ми маємо спробувати. 3k мінус 1 дорівнює мінус 49. Тоді оцей множник має дорівнювати мінус 1. Акуратно порахуємо, я, звичайно, підглядаю. K дорівнює мінус 16, х дорівнює мінус 21. Перевіряємо. 3 на мінус 21, мінус 8 на мінус 16, більше або дорівнює 0.
виконує. Отже, х дорівнює мінус 21 наш другий і останній цілий корінь рівняння. Ну, чесно кажучи, намагатися розв'язати не в цілих числах, а просто розв'язати рівняння, ну, я, чесно кажучи, ну, не маю часу, мені здається, що це неможливо. Шановні учні, особливо учні, які хочуть знати математику, які хочуть досліджувати математику, спробуйте це рівняння розв'язати, скажімо так, чи зможете ви знайти інші ікси, які не є цілими числами, бо цілі корені рівняння ми з вами знайшли. Вдячний вам за увагу. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей.